Вітаю, шановні, мене звати Віка, і сьогоднішня тема відео, як ви зрозуміли з назви, найпоширеніші помилки фікрайтерів-початківців, а також ми поговоримо про те, як зробити ваш фанфік кращим. Дисклеймер – це все моя суб'єктивна думка як читачки. Правил, як вам писати, не існує. Тобто ви пишете так, як вам хочеться. Якщо ви хочете, ви можете до цього прислухатись, якщо ні, то ви чутлива людина, яка не терпить зауважень. Якась критика може обламати ваші крила, то, будь ласка, вимикайте це відео. Перша помилка стосується візуального оформлення вашого тексту. Величезні абзаци та розділи відлякують читачів. Тому ви, як автор, який хоче мати багато читачів, повинні зробити ваш текст абсолютно максимально читабельним. Розділіть ваш текст на абзаци, окрім того, додавайте, якщо у вас дуже багато описів, діалоги і навпаки. Немає конкретної кількості слів для розміру вашого розділу, але від трьох тисяч до десяти тисяч – це такий оптимальний варіант, старайтеся не виходити за цей діапазон. Порозбивайте ваш текст на блоки, там, де це можливо. Та й загалом пам'ятайте, що візуально привабливий текст, ну, заохочує читачів залишитися на вашій сторінці. Друга помилка теж стосується оформлення візуального. Повірте мені на слово, смайлики в тексті гірші за будь-які сюжетні діри розміром з космос або анатомічні похибки в діях ваших персонажів чи суржик. Особисто я, побачивши в тексті смайлики, скоріш за все, вимкну просто цей фанфік. Я не буду його навіть дочитувати, якщо це по моєму улюбленому пейрінгу. Виключення може бути фанфік, який оформлений як переписка, але й тут варто уникати смайликів. Єдиний фанфік, в якому незвичне оформлення переписки виглядало зручним, це фанфік, в якому авторка додала ось такі фотографії з фразами з переписки своїх персонажів. Це дійсно було зручно і оригінально в якомусь сенсі. Але я впевнена, що це вона не одна так робила. Що стосується оригінальної пунктуації, наведу приклад. Я була бета-читачкою для одного фанфіку, де авторка абсолютно всі думки персонажів оформлювала в ось такі дужечки. Ви знову ж таки ускладнюєте читання для своїх читачів, роблячи його незвичним і змушуючи розбиратися в саме вашому оформленні тексту. Просто уникайте цього. Є певні якісь затверджені книжкові норми щодо того, яким повинен бути текст, і варто за ними слідувати. Третя помилка теж дуже бісяча, і я вас прошу її не робити, це залишати примітки автора посеред тексту. Для цього є певні відведені поля, і абсолютно всі ваші думки і жарти, які вам здаються дотепними, варто залишати там, тому що в дев'яноста дев'яти випадках е, насправді читачам не хочеться читати вашу думку, особливо е, під час якоїсь емоційної сцени або якогось сюжету, вони не хочуть вибиватися з цієї атмосфери, а ви це робите навмисне, е, в тексті не повинно бути зайвого. І ваші думки там, скоріш за все, зайві. Тому прибираємо їх для відведених місць і для коментарів. Четверта помилка – використовувати імена відомих персонажів для того, аби розказати свій власний сюжет.
Поясню, немає нічого поганого, аби писати про популярних персонажів, тому що саме заради персонажів, в принципі, люди і приходять читати фанфіки. Це якби основна мета зазвичай. Але це дуже сильно зчитується, коли ви не розкриваєте свого персонажа через власну історію, а просто деформуєте його характер під власний сюжет. Дайте вашому читачу якийсь розвиток персонажів, тоді ваша історія стане повнішою і сюжет буде здаватись яскравішим. Також розкриттям персонажа не може вважатися е, певна характеристика на декілька абзаців психологічно взята з Вікіпедії про персонажа. Ні, ви повинні розкривати його через дрібниці в поведінці, через його мовлення, через його вподобання, думки, монологи, діалоги, взаємовідносини з іншими, відношення до тих чи інших речей. Хоч люди вже й прийшли через цього персонажа, введіть його в вашу історію, так аби це здавалося гармонійним. Тобто сюжет іде за персонажем, а не персонаж іде за сюжетом. І навіть якщо є якісь зміни в характері від оригіналу, обґрунтуйте це. Дійсно, через те, що фанфіки часто менші обсягом за е, книги чи канон, тобто це маленькі історії часто, е, не приділяється увага, аби розкрити персонажа. Ваш персонаж має мати свій голос, своє забарвлення, свій характер виражати, для того, аби не здавалося так, що якщо просто замінити його ім'я в тексті, то нічого не зміниться для сюжету. Ні. Якщо ви вже взяли цього персонажа, пам'ятайте про його досвід, його характер, те, що його, все це впливає на його дії та його слова. І якщо ви змінюєте його як особистість, цьому повинні бути певні обґрунтування. Так само його минуле чи будь-що. Нехай ваш персонаж не буде схожим на картонку, дайте вашим читачам дійсно е, багатогранну особистість персонажа, за яким вони прийшли, в принципі. П'ятий пункт – це зайві описи. Дуже багато в фанфіках зустрічається опису канонічних подій, які абсолютно ніяк не видозмінюються і які можна згадати лише в одному реченні, а не розписувати їх на цілий розділ, наприклад. Помилка, якої я сама допускалася дуже часто. Окрім того, будь-які інші описи, які придумані вами, повинні якось відігравати роль в сюжеті. Навожу приклад, коли я читала фанфік на сорок розділів, і в кожному розділі, а іноді подвічі, коли персонажка змінювала одяг, це дуже детально описувалося від кольору її футболки до кольору її штанів і бренду, бренду сумки. Це реально зайва інформація, яка абсолютно ніяк не впливала на персонажку, і там на декілька персонажів, тому що іноді описався одяг і оточення. Такі речі завжди прибирайте. Якщо ваш опис не передає ніяк емоцію, атмосферу, не розкриває персонажа, світобудову чи сюжет, його варто прибрати. Не пишіть, будь ласка, заради кількості слів. Краще зробити текст меншим, але якіснішим. Якщо ви відчуваєте, що у вас протилежна проблема, то пам'ятайте про п'ять чуттів, лайфхак, яким часто користуються письменники, щодо того, аби придумати опис, наприклад, сцени. Уявіть, що ви ваш персонаж, і уявіть, що він бачить, що він чує, що він може відчути на запах, відчути на смак або на дотик, там температура, біль і так далі. Описи можна розкривати через емоції персонажів, через їхні спогади, порівняння, минулий досвід і так далі. Шостий пункт, стається, це пусті діалоги. Наші розмови в повсякденному житті сильно відрізняються від того, як розмовляють персонажі, а також не забувайте, що діалоги обмежуються знаннями персонажів і їхніми характерами. Зробіть так, аби читачі ваші могли, прочитавши якусь репліку, зрозуміти, який персонаж її говорить без слів автора. Також нехай ваш діалог завжди несе якусь інформацію. Знову ж таки, про світ, про сюжет, про персонажів і так далі. Сьома помилка – це писати без плану. Якщо ви пишете маленькі замальовки, я розумію, чому вам не потрібен план. Якщо ви пишете щось більше на три розділи, хоча б позначте собі письмово бажано якісь пункти, через які повинен пройти ваш персонаж. Хоча б пункт А, в якому починається історія, пункт Б, в якому вона повинна закінчитись, до чого повинен прийти персонаж, яка в нього ціль, які в нього страхи. Все це повинно впливати, і які основні події, три-чотири хоча б, через які повинен пройти ваш персонаж. Оскільки фікрайтери дуже часто пишуть з великими проміжками між розділами, це ще більше впливає на те, що вони часто забувають, яка основна мета в історії, дуже часто впускають деталі. Це, звісно, що вам може допомогти в цьому питанні бета-читач, але коли ви пишете сам, ви просто не помітите цих деталей. Я сама це знаю. Тобто, як би ви не вважали, що ви добре знаєте свою історію, ви знаєте про неї забагато фактів, і вони часто можуть перемішатися або десь якийсь забутися. Восьма помилка – публікувати чернетку одразу після її написання. Знаєте жарти, коли вам здається, що вночі ви пишете геніальний текст, а потім на ранок його читаєте, і він вам видається просто е, якимось дуже дивним. Ну, ось тут про це. Дайте вашому тексту відлежатись хоча б пару днів, проредагуйте його, ви обов'язково там знайдете суржик, помилки, які ви не помітили, тому що у вас ще око замилилось. А так, дайте собі час трошки підзабути текст, і тоді ви зможете, можливо, щось дописати, щось десь переписати і зробити його більш якісним. Читачі скажуть вам за це дякую. Дев'ята помилка, по суті, і не є помилкою, але це моє таке суб'єктивне сприйняття, прийняття про те, що в словах автора не повинні бути лайки або будь-якої суб'єктивної думки. Це прекрасно, якщо лайка є в репліках, думках персонажа, тобто це його розкриває певною мірою, але слова автора для мене повинні бути безпристрасними або нести, можливо, якусь емоцію, але не прямо таки, ну, напряму зазначати це. Тобто читач певним чином повинен робити висновки сам, ви повинні давати йому більше як фактів. Звісно, художньо це якось розписувати, тому що, ну, ми не на сторінці Вікіпедії, а фанфік читаємо художній. Але я вважаю текст кращим, коли в словах автора немає сленгу, лайки та якихось жаргонізмів.
Десята часта помилка фікрайтерів теж стосується, можна сказати, оформлення роботи. Я згадала лише про цю помилку зараз, про те, як автори часто оформлюють опис до свого фанфіка. Дайте коротку анотацію щодо того, що буде відбуватися в вашому фанфіку. Не пишіть, що це ваша перша робота, не старайтесь заінтригувати якось читача по типу «а далі ви дізнаєтеся фанфіку» і так далі. Для того, аби читач клікнув саме на ваш фанфік, вам потрібно дати йому стислу інформацію е, щодо того, що його чекає. І остання, не менш важлива помилка фікрайтерів – це закидувати свою роботу е, до того, як ви її закінчили, особливо якщо ви закидуєте на кульмінаційному моменті, а у вас зібралася якась певна аудиторія. Це дуже погано для вас самих, тому що таким чином ви е, дуже сильно псуєте свою карму, а також, можливо, якесь місце в пеклі для вас і приберігається саме в цей момент, коли ви вирішуєте закинути фанфік. Я серйозно, навіть якийсь, навіть найгірший злитий фінал буде кращим, аніж, аніж не продовження взагалі історії. А взагалі важливо для того, аби роботу вам писалось легше, не зважати на якісь конкретні правила і писати так, як ви це відчуваєте. І вже колись на етапі редагування ви можете подумати про більш якісь практичні моменти, а так старайтесь не обтяжувати себе якимись думками при написанні, чи відповідає ваша робота якимось стандартам. Орієнтуйтесь самі на себе, і я буду дуже рада, якщо ви поставите лайк, підпишетеся. Дуже дякую вам за увагу. Пишіть, мирного дня!